Далі долучаємо до ефіру народного депутата, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко на зв'язку. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Ваші прихильники сьогодні слідкували за вашою епічною трансляцією з зали парламенту. Прошу, розкажіть тепер нашим глядачам, що ви бачили. Я маю на увазі не політичну складову, а ваші загальні враження, якою сьогодні була Рада, скільки було депутатів, якою була атмосфера.
Ну, Рада не закінчилась. Прямо зараз триває засідання. Це я вийшов до, в коридор для того, щоб включитися до вас. Зараз повернусь. Трансляція продовжується і на моєму тіктоці, і на моєму ютюбі, тож запрошую, кому цікаво, подивіться. А, щодо депутатів, в залі залишилось так депутатів біля сорока, по моїх оцінках. Це говорить, ну, насправді про якесь, ну, повне нехтування парламентарями цього суперважливої теми, про мобілізацію, демобілізацію. Ну, очевидно, що з такою кількістю депутатів жодна правка підтримана бути не може. Тобто сьогодні фактично йде процес, коли виступають по правках депутати, завдання їх просто провалити всі ці правки. Завтра зранку засідання поновиться. Дійсно, як ви сказали, буде Сирський, Баргілєвич, Содоль. Я пропонував запросити Умєрова, Шмигаля. Це питання було провалено. Скоріш за все, голосування відбудеться завтра. Можу сказати, що в такому вигляді я за цей закон голосувати не буду. І я взагалі обурений тим, як це все відбувається, тому що, ну, головна норма про терміни служби для військових, вона фактично прибрана, просто прибрана, все, її немає більше. А це ключова норма, я впевнений, для військових, які сьогодні служать, що вони хочуть знати, коли вони повернуться додому. І не має бути так, що вхід на військову службу є, а виходу немає. А, але це також дуже важливо і для тих, кого можуть мобілізувати, бо вони теж хочуть знати, а скільки ж, якщо їх мобілізують, їм служити. Тому той факт, що Верховна Рада фактично викинула це, то це означає, що, ну, це дуже суттєво послабить мобілізацію в Україні, хоча мета цього закону була її посилити. І я не розумію цього, не приймаю цього. Також не при, не підтримана там, наприклад, моя, і не тільки моя пропозиція щодо встановлення законодавчої ротацій, а, теж проблема. Обговорювалось в останній мить, що, значить, хоча б додадуть, можливо, якісь фінансові стимули, наприклад, повернути десятку всім військовослужбовцям замість тридцяти тисяч гривень на місяць, десять тисяч гривень, і сімдесят додати тим, хто на нулі-нулі зовсім там воюють, тобто в них, щоб доходила зарплата до двохсот тисяч. Але і це було знято. Фактично жодної мотиваційної норми в цьому законопроекті немає. Єдине, що, да, я пропонував рахувати вислугу років місяць за три, Те, що, до речі, було навіть під час АТО, а зараз немає, це начебто підтримано. І дати можливість звільнитися, ну не начебто, це поки підтримано, так правильно сказати, і а, дати можливість звільнитися з військової служби особам з інвалідністю і тим, хто пройшов полон. Ці норми ще зберігаються. Але в цілому в законопроекті всі позитивні, всі мотиваційні норми прибрані. Ну, я не знаю, в чому була, в чому був сенс і, і як це нам взагалі допоможе.
Давайте про мотиваційні норми ще поговоримо. Хотілося б зупинитися на демобілізації. Якщо військове командування не бачить можливості зараз в Україні для демобілізації, політичне керівництво або просто політики, ви як політик бачите і вважаєте за необхідним. Як тут зберегти баланс? Треба розуміти, що, власне, інтереси є у, у всіх, в тому числі і у Сирського, який, можливо, не може, не те, що не хоче, не може зараз відпускати велику кількість е, воюючих.
Ну, по-перше, при всій повазі до Сирського, мені здається, інтереси сотень тисяч родин, і чиї чоловіки воюють, пішли добровольцями або не ховалися і вже третій рік, все-таки важливіші. Раз. Два. А що я знову з усією повагою до всіх генералів, я коли добивався питання демобілізації строковиків, це теж така була нещасна категорія, нарешті почалася їхня демобілізація, які служать, деякі вже четвертий рік служили. То на початку, коли я рік тому запропонував законопроект про їхню демобілізацію, один з генералів мені сказав: а нащо це? А хто буде в нас в плацмісті? Тому я е, з усією повагою, але я вважаю, що тут питання все-таки для того існує політичне, і керівництво, представництво і парламент. Може, генералам і зручно ну, всіх тримати. Я вам скажу, що я думаю, що деякі генерали не відмовляться всю країну поставити під ружьо. А як тоді країна буде існувати без, ну, без нікого взагалі? Тому тут все-таки має бути здоровий глузд. Про зараз і мови не було. Ну, да, я пропонував вісімнадцять місяців служби, але це було рік тому. Очевидно, що зараз, напевно, це складно, але навіть тридцять шість місяців, і хоча б, наприклад, з такими речами, як там я пропонував врахувати один день на нулі за два. Тобто, очевидно, що є різниця, ти служиш під Бахмутом чи Авдіївкою, чи під Ужгородом, чи під Ровно. Ну, різниця є величезна. І хоч якусь норму треба було прийняти, щоб дати хоч якесь світло в кінці тунелю військовим. На жаль, жодна, жодна не була підтримана. Тому з усією повагою до головкома, ну, я вважаю, що це абсолютно неправильне рішення. До речі, хочу нагадати, що сам Зеленський говорив, що ми маємо сказати щось хлопцям, скільки їм служити. Це його пряма мова з його прес-конференції. І минулий головком Залужний на своїй прес-конференції в грудні сказав, що тоді е, Генеральний штаб і він погодили тридцять шість місяців. А чому тепер цього немає, я не розумію. І ще одна важлива норма. Ви Знаєте, я думаю, що дуже важливо, якщо б нашим військовим дали право, далеко не всі би їм скористалися, але дали право звільнятися, велика кількість з них потім повернулася б на службу через два-три місяці, я впевнений в цьому. Але оце відчуття, що в них не вони, як, вибачте, кріпаки, вони не можуть вирішити, вони не можуть повернутися додому, вони не можуть побачити рідних, вони не можуть банально видихнути. Ну це неправильно. І це треба виправляти, і рано чи пізно це призведе до проблем великих.
Наші глядачі, читачі умовно розділяють норми, про які говорять от минулої, всю добу минулу, на каральні, обмежувальні і мотиваційні. Давайте от про каральні. Скажіть декілька слів, можливо, якісь конкретні норми наведіть, які точно будуть. Мобілізація технічних засобів, наприклад, кримінальна відповідальність за неявку, штрафи, обмеження у наданні консульських послуг. На... Прокоментуйте.
Будь ласка, дивіться, там є два різні законопроекти. Є законопроект, який буде завтра голосуватися остаточно вже в другому читанні. Є новий законопроект, який сьогодні голосувався в першому читанні, про штрафи саме, про суттєве збільшення штрафів. Він був проголосований сьогодні тільки в першому читанні. Знов-таки я не розділяю цього підходу тільки батогом. Ніякого пряника, ніякої мотивації, ніякого бонусів, нічого. Тільки е, покарання, е, ну, тільки таким шляхом силовим. Що стосується, давайте саме закону про мобілізацію, який завтра, можливо, буде проголосований. Що там залишається? Значить, залишається обмеження на керування автівкою, е, сумнівна конституційна норма. Залишається фактично там обмеження консульських послуг, воно не абсолютне, але там не будуть надаватись консульські послуги людині, якщо вона не оновила дані. Ви розумієте, я абсолютно не хочу захищати тих, хто переплив Тису. І я там розумію логіку цього. З іншого боку, ну давайте відвертими будемо. Виповнюється за кордоном хлопцю вісімнадцять років. Ми що хочемо? Ми хочемо, щоб цей хлопець шукав собі інше, інше громадянство. Ми хочемо, щоб цей хлопець якось повертався в Україну. Я взагалі не розумію, ну оце наш зараз закритий кордон. Люди, величезна кількість людей боїться приїхати, бо вони вже не виїдуть. Е, ну ми чого, що величезна корупційна вертикаль, яка на цьому створена, всі ці безкінечні шляхи, зеленка і все інше, оформлення ліпових документів, посвідок і так далі. Я не розумію мету цього. Ну це все-таки третій рік, це не третій місяць, це не третій тиждень, це третій рік повномасштабного вторгнення. Тому, ну, ці обмеження, ви спитали, які обмеження залишаються. Отакі обмеження залишаються.
в цьому законопроекті. Ну і там обов'язки з'явитися протягом шістдесяти днів Т Ц К, оновити свої дані, встати на облік і так далі. Ну, насправді, от те, що стосується обліку, це якраз абсолютно правильна частина. Ми, держава має розуміти, хто взагалі є, хто де знаходиться, на кого можна розраховувати. Ця частина є правильною, нормальною. А от е, ті обмеження, про які я сказав, ну, вони можуть мати абсолютно наслідки. Ну, ну, ну не будуть виїжджати на автівках, умовно кажучи, ухилянти. Ну, ще е, і загонимо їх, будуть лежати в будинках, ходити пішки. Ну, що далі? Ну, я не розумію, чесно скажу, без мотивації, от можна придумати будь-яке покарання, але воно має супроводжуватись мотивацією.
Давайте про мотивацію.
То окей, а, а якщо ти дієш правильно?
Є ж, є ж мотиваційний блок норм, там йдеться про надбавки, щомісячні виплати на нулі, компенсація на іпотеку, купівлю авто.
Який? Немає. Всі виключені.
Всі виключені.
Виключ... Ні, не всі. Іпотека залишилась, але виключені грошове забезпечення десять сімдесят тисяч бавки виключено.
Так.
А, залишились збільшені виплати за знищену техніку, іпотека і сто п'ятдесят тисяч гривень сертифікати контрактникам. А, ну, да, ну, але це не на купівлю автомобіля, да.
На купівлю автомобіля.
Ну, це я б не назвав ці мотиваційний пакет якимось реально серйозним.
Ем, добре, що стосується зміни порядку вручення отримання повісток. Е, от якщо людина не з'явилася за повісткою, на, власне, да, що передбачає, чи відомо, що нова е, редакція?
Ну, побачимо, в якому вигляді це буде прийнято завтра. Перед там електронних повісток немає, але є така, якби, фактично норма, що направлена повістка по уточненій адресі, якби вже не треба доводити, що вона була вручена.
Угу.
Щось таке приблизно є. Так, напевно, можна це сформулювати.
Добре, чи існує консенсус у Верховній Раді, що, власне, про що говорять народні депутати з різних фракцій, з різних боків? Чи буде одностайно проголосовано, чи ні? Які настрої?
Ну, то консенсус одностайності не буде точно. Я, наприклад, вам відкрито говорю, я не буду голосувати за цей закон в такій редакції. Я такий не один, я в цілому наша фракція не буде голосувати, фракція «Батьківщина» не буде голосувати, фракція «Голос», я так розумію, розділиться, там у них фракція «Голос» давно розвалилась на якісь частинки, кожна з них там сама собі бачить, як вони будуть діяти. За це заявили, що вони голосують О П З Ж колишнє, «Слуга народу» в своїй масі.
Ну, і я так розумію, депутатські групи, вони теж розділяться. Думаю, що показовим щодо цього є голосування в першому читанню саме по штрафах. Там сьогодні було двісті п'ятдесят голосів. Я думаю, це та, приблизно та кількість, яку цей закон може набрати завтра. Ну, побачимо. Я, я зараз буду ще наполягати на яких правках, якось намагатися все-таки, ну, щось донести, якесь слово і думку, ну, але ну, все одно треба пробувати.
Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», щойно був на зв'язку, а ми чекаємо завтра, звісно.
Дякую вам.
Чекаю і на ваші думки та оцінки майбутніх норм в законі про мобілізацію. Карати або мотивувати. Чи це можливо в одному пакеті? Прошу коментарі, тисніть вподобайку, я ж рухаюся далі.